Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про ведмідя. Це великий, грізний житель лісів, герой багатьох казок і легенд. Все це про нього, про ведмедя. Один з його, його вид змушує тремтіти навіть найхоробріших, а його грізний рев призводить до повного заціплення тих, хто все-таки не кинувся тікати при його вигляді. Разом з тим ведмідь завжди уособлює силу і мудрість, з якою ця сила застосовується. До того ж, у багатьох казках він стає справедливим суддею в суперечках між іншими персонажами. Мабуть, це саме завдяки його потужній зовнішності. Ведмідь дуже цікава тварина, він вважається хижаком, хоча в основному харчується рослинами. Впадає в сплячку, як тільки наступає зима, і прокидається тільки коли на вулиці тепло. Він великий, грізний і волохатий, але дуже часто ми бачимо його приборканого людиною. У казках і переказах він зображений сильною, мудрою, хоча й незграбною істотою. Але якщо зустрітися з ним в природі віч-на-віч, то нічого, крім жаху, він не викликає. Давайте поговоримо про зимову сплячку ведмедів. Пропоную прослухати невеличке оповідання. Прийшла осінь, почався листопад. З кожним днем все холодніше й холодніше. Лісові мешканці активно готуються до зими. Пора і бурому ведмедю готуватися до сплячки. Для цього йому треба зробити собі зручний барліг, такий, щоб ніхто не турбував його до самої весни. Накопичених запасів жиру клишоногого вистачить на всю зиму. Довго ведмідь шукав затишного притулку і нарешті знайшов яму під деревом. Там лежали сухе листя й гілки. Він зробив собі затишний барліг і ліг там. Він зручно вмостився на боці, обхопивши голову лапами. Сховавши гілками, немов ковдрою, клишоногий заснув солодким сном. Ударив мороз, пішов сніг. Покрив він землю і барліг. Тепло ведмеді під снігом. Посмоктуючи лапу, він спатиме до самої весни. Недарма про нього придумали загадку: влітку наїдається, взимку висипається. Довго триває зимова сплячка ведмедя. Смокче він в темній барлозі волохату лапу. Спить клишоногий, не чує весняної тривоги, не чує, що мчать і дзвенять струмки, що прилетіли і кричать весняні гості, граки. І час летить, сонце, сонця промені гарячі, добралися до ведмежого барлігу. По носі ведмедя лоскочуть, жовтенький промінчик колючий клишоногий турбує. Спати більше він не може, на бік інший повернувся, довго крутився, довго крехтав і нарешті прокинувся. Виліз клишоногий з барлогу, по лісу бродить, зими не знаходить. Далеко до зимового сну, радує ведмедя весна.
Сподіваюсь, вам сподобалась історія про ведмедя. До нових зустрічей, малята!